Погляньте, яка краса. Нарешті ми дочекалися зими. Сьогодні у нас 16 лютого 2025 року. Неділя. Погляньте, який сніг іде. Дивіться, який засніжений ліс. Там зовсім нічого не видно. Бачите, як гарно. Зараз підемо туди далі, подивимось, як там. Подивимося на ті місця, де ми влітку лисички збирали. Глянемо, що там. Ну ось. Ось цей ліс, ці сосни, ця дорога. Ось так, по правий бік у нас такий тут мішаний ліс, тут берези таке. А ось тут такі сосни. Ось, дивіться, яка краса. Ось так. Ось так, дивіться, як тут. О, яка краса. Погляньте тільки. Цілу зиму не було снігу. Ну як так, де коли десь щось так трошки випаде і зразу й розтане. І тут погляньте як. Не знаю, чи цікаво вам, чи ні. Ну, я так, хоч для себе познімаю. Погляньте, як гарно. Теж ліс взимку по-своєму прекрасний, гарний. Не тільки влітку. В любу пору року, я думаю, що будь то весна чи літо, осінь, зима.
Такий. Зараз, може, ще в інше місце сходимо. Так, вам потроху познімаю, бо деякі глядачі пишуть, щоб і взимку щось познімав. Ну, я думаю, може, не завжди це цікаво комусь, але хоч наприкінці зими зроблю якесь таке невеличке відео для вас. Та й для себе. Ну ось. Гляньте, тут така, я вже перейшов на другу якби локацію. Зараз покажу вам, я так як у нас канал грибний, то вже вам покажу ось якісь. Я в оцих грибах зимових не понімаю. Я їх ніколи не збираю, але так вам покажу. Ось такий, бачите, який. Це може бути якийсь трутовик або якийсь, не знаю, який. Ось так тут такі берізки, мішаний ліс. Якщо пощастить, може знайдемо чагу. Але зазвичай, коли її знаходиш, то завжди вона десь там виходить так, що вона десь високо росте. І її, ну, достатньо. Не можна її достати просто. Рідко коли внизу десь попадеться. Якщо навіть внизу і трапляється, то її зразу і, ну, хтось другий може собі взяти. Погляньте, тут ми перші з вами йдемо. Сьогодні ще тут нікого не було. Слідів ніяких немає. Ось так. Бачите, як тут. Яка тільки краса. Теж так ліс по-своєму взимку гарний. Зараз ще сходимо туди вниз, пройдемось, подивимось, що там.
Ну, ось. Привів я вас ще сюди. Ось. Хто в мене давно на каналі, той пам'ятає це місце. Я колись тут навесні знімав, навіть вилазив туди, але зараз небезпечно, так як вона вже стара і хто його зна, що може. Це, я так зрозумів, для мисливців. Ось так, бачите, яка. Зараз вам покажу поближче. Ось так. Таке я не втримався і вирішив залізти сюди. Так обережно. Опа. Думаю, витримає мене. Я не такий уже й важкий. Ось так. Опа. Опа. Ну да, це для мисливців тут можна сидіти. Ось тут типа бійниця така. Опа. І ось так. Тут ось місце для сидіння. Так, тут, здається, у нас осине кубло.
Хотів з цього боку відкрити. Ось так. О. Ось так. Бачите як. Ну ось все. Зачинили ми її, все. Будемо спускатися. Зараз я вам отак покажу. О. Покажу вам ще з цього боку, як воно виглядає. Ось так. Сніг уже трішки зменшився, вже не такий лопатий, як був, але все одно йде ще. Ну, ось так виглядає засніжений ліс. Ось іще у нас, бачите, такі. Цей вже геть струх. Ось на цій березині їх багато.
Ой. Ну, ось так виглядає в нас наш поліський ліс в лютому 2025 році. Зробив я вам таку невеличку екскурсію, прогулянку, так сказати, трошки, щоб відволіктися від всіх буденних справ. Можете помилуватися природою. Ось.